Сьогодні карта кліматичного жаху виглядає як болісна реальність нашого часу. Ви, напевно, чули про зміни клімату, глобальне потепління, про 2050 рік як точку неповернення. Але що, якщо сказати, що той майбутній сценарій вже почав реалізовуватись просто зараз, у червні 2025-го? Цей місяць став тривожним маркером нової епохи, епохи кліматичного тиску на межі виживання. І це не перебільшення. Від піщаних бур на американському заході до повеней у серці Китаю. Природа більше не шепоче, вона кричить. І сьогодні ми поглянемо на 5 точок на планеті, де ситуація вже перейшла в розряд надзвичайної. Це не просто стихійні лиха, це дзеркало для людства. Це ТОП-5 локацій, які в червні 2025-го стали символами кліматичного апокаліпсису. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Що ж таке кліматичний жах? Це коли звичайні стихії, дощ, спека, вітер поводяться як розлючені звірі. Це коли погода знищує інфраструктуру, змушує тікати мільйони людей, виводить з ладу сільське господарство і запускає доміно-ефекти гуманітарних криз. І що найстрашніше, ці явища стають регулярними. Те, що колись було найгіршою погодною катастрофою десятиліття, тепер трапляється щосезону. Червень 2025 року виявився особливо драматичним. По-перше, глобальні температури досягли нового рекорду. Середня температура поверхні Землі цього місяця перевищила норму на 1,7 градусів. Це більше, ніж будь-коли раніше в історії спостережень. По-друге, в багатьох регіонах одночасно відбулися паралельні кліматичні удари – повені, посухи, бурі, пожежі. І по-третє, ці явища не залишаються ізольованими. Вони впливають на ланцюги постачання, геополітичну стабільність, на вартість харчів і навіть на безпеку кордонів. У цьому відео ми спираємось на найсвіжіші супутникові дані НАСА та ЕСА, звіти міжурядової групи з питань змін клімату, аналітику кліматичних лабораторій та польові репортажі міжнародних медіа. Це не просто огляд, це попередження. Пункт за пунктом, регіон за регіоном. Ми розберемо, що насправді відбувається з кліматом у червні 2025-го і чому це має хвилювати кожного з нас, навіть якщо за вікном зараз сонячно і спокійно. Переходимо до першої локації країни, яка буквально закипає на очах світу. Індія цього червня стала живим символом кліматичної кризи. Уявіть собі, температури понад 50 градусів у тіні, настільки нестерпна спека, що асфальт плавиться під ногами, а електромережі масово виходять з ладу через перевантаження кондиціонерами. У кількох містах Північної Індії, включаючи столицю Делі, зафіксовано температурні рекорди за весь період метеоспостережень. Але спека – це лише верхівка айсберга. Особливо критичною стала ситуація в сільськогосподарських штатах Пенджабі, Уттар-Прадеші та Раджастхані.
Ці регіони традиційно забезпечують країну зерном, овочами і фруктами, але посуха, яка триває вже кілька місяців, майже знищила врожай. Вода в криницях впала до небезпечного рівня, а в деяких селах її доводиться доставляти автоцистернами раз на кілька днів і під охороною поліції. Селяни змушені продавати худобу, кидати поля і тікати до міст у пошуках порятунку. Рівень міграції зріс настільки, що в околицях Делі, Лакнау і Джодхпуру з'явилися нові кліматичні поселення, тимчасові табори з десятками тисяч людей. І ось тут починається найгостріше – соціальні наслідки. У регіонах, де вода стає дефіцитом, зростає напруга. У червні в Раджастхані зафіксовано понад 40 сутичок між громадянами через доступ до водних ресурсів. Люди перегорожують дороги, захоплюють резервуари, блокують насоси. Такі сцени тепер щоденна реальність для мільйонів індусів. Така спека також має серйозні медичні наслідки. Зростає кількість теплових ударів, серцево-судинних ускладнень, випадків зневоднення. Лікарні переповнені, а медицина не встигає реагувати. У багатьох регіонах влада встановлює пункти охолодження, тимчасові притулки з вентиляторами та водою, куди можуть прийти всі охочі. Але навіть цього замало. Метеорологи попереджають, якщо поточні температурні тренди збережуться, велика частина північної Індії стане непридатною для життя влітку вже у найближчі 20 років. І найболючіше – це ще не пік сезону. За прогнозами, липень може бути ще спекотнішим. Ця кліматична драма тільки починається і торкається не лише Індії, адже нестача води в регіоні, який годує півмільярда людей, це питання глобальної продовольчої безпеки. Ланцюг постачання зламується, ціни на рис, бобові, спеції ростуть на світових ринках, а значить, наслідки індійської спеки можуть вже незабаром відчути споживачі в Європі, Африці, США. Наступна точка нашої карти кліматичного жаху – південний захід США, де пісок і вогонь уже диктують свої правила. Американський південний захід цього літа перетворився на пекельний коктейль з вітру, попелу і вогню. Аризона, Невада, Нью-Мексико. Ці штати вже давно звикли до посушливого клімату, але червень 2025 року перевищив усі попередні антирекорди. Тут не просто сухо, земля тріщить, як порцеляна, а пилові бури настільки масивні, що їх видно з космосу. Гігантська сіро-коричнева хвиля пилу накочується на місто, знижуючи видимість до нуля за кілька хвилин. Вітер зриває дахи, викорчовує дерева, а дрібнодисперсний пил потрапляє в легені, викликаючи різке зростання дихальних захворювань. Фінікс і Лас-Вегас, міста, побудовані серед пустелі, потерпають найбільше. Тут місцева влада навіть вводить нові норми пилового протоколу. В окремі дні людям заборонено виходити на вулицю без масок або спеціального захисного одягу. Повітря, яким дихаєш, може стати токсичним. Усе через мікрочастинки піску та попелу, що проникають глибоко в дихальну систему.
А далі ще страшніше. У Каліфорнії, де зазвичай сезон лісових пожеж стартує в липні-серпні, цього року вогонь прийшовся на травень, і в червні вже палають сотні тисяч гектарів лісу. Пожежі настільки інтенсивні, що створюють свої власні погодні системи, так звані вогняні шторми, де полум'я піднімається на десятки метрів, а блискавки розпалюють нові осередки. Через потужні вітри вогонь просувається зі швидкістю до 2 км на годину, змушуючи цілі міста евакуюватися в рекордно короткий час. Сільське господарство на межі колапсу, виноградники в долині Напа згоріли вщент. Фермери втрачають врожай мигдалю, цитрусових, овочів. Постачання продуктів до супермаркетів скорочується, а ціни злітають. За попередніми підрахунками, економічні втрати вже перевищили 15 мільярдів доларів. І це лише початок сезону. Але є й неочікуваний ефект. Зміна клімату загострює і соціальні розломи. В окремих районах Каліфорнії виникають мікроконфлікти. Місцеві жителі звинувачують великі агрокомпанії в нераціональному використанні води під час посухи, а ті у відповідь вимагають охорони від кліматичних активістів. Виникають протести, затримання, навіть підпали обладнання. Так виглядає кліматична напруга у багатій, технологічно розвиненій країні. І хоча США мають ресурси для боротьби, зокрема супутникові системи раннього виявлення пожеж і мільярдні страхові фонди, питання в тому, як довго ці системи витримають, коли катастрофи трапляються одночасно в десятках точок країни. Наступна зупинка на нашій карті – Китай, де замість вогню лунає вода, і ця вода нищівна. Коли стихія має надлишок сили, вона здатна знищити навіть найрозвиненішу інфраструктуру. І саме це ми зараз спостерігаємо в Китаї, зокрема в регіоні річки Янцзи, економічному серці країни. Червень 2025-го тут приніс опади, які в кілька разів перевищили сезонну норму. Протягом лише 10 днів у центральних провінціях випало стільки дощу, скільки зазвичай випадає за півтора місяця. І ця вода не просто стоїть у калюжах, вона ллється ріками по вулицях мегаполісів. Шанхай, Вухань, Чунцін. Міста, які завжди пишалися сучасними дамбами, дренажними системами та розумною інфраструктурою. А тепер вони нагадують сцени з фільму «Післязавтра». Автомобілі зникають під водою, метро паралізоване. У Шанхаї вода піднялася на рекордні 3,6 метра вище за норму, змусивши владу евакуювати понад півмільйона мешканців із прибережних районів. Та найнебезпечніше починається не в містах, а в горах. Зливи викликають зсуви ґрунту в Сичуані та Хубеї. Села зносяться потоками бруду. Біля Ічуану понад 80 людей зникли безвісти. Навіть супутники не передбачають точного моменту зсуву. Гори непередбачувані, як сплячий гігант.
Інфраструктура під загрозою, руйнуються дамби, мости, електропідстанції. Влада перекидає війська, але стихія сильніша. Серед наслідків хімічні витоки з заводів, отруєна вода. Район Янцзи – логістичний центр, зупинка роботи заводів і портів впливає на глобальні ринки. Червневі повені називають ефектом доміно. Вода, яка не знає кордонів, демонструє, наскільки тендітна наша технократична впевненість. Але ще більш тривожна ситуація розгортається в Африці, в регіоні, де кліматична криза переплітається з політичною та гуманітарною. Сахель – вузький пояс між безжальною пустелею Сахари та колись родючими землями півдня Африки, нині перетворився на арену кліматичних лих, що руйнують життя мільйонів. Червень 2025 року приніс запеклу спеку, тривалу посуху та соціально-політичну нестабільність, що стали фатальними для чисельних сімей, залежних від сільського господарства та традиційного способу життя. У Малі, Нігер та Чаді дощі відсутні вже кілька місяців, висихають не лише дрібні водойми, а й традиційні джерела води, а ґрунт потріскується від нещадної спеки. Рослинність в'яне, пастухи змушені крокувати сотні кілометрів у пошуках хоч краплини зелені, що допомогла б годувати худобу, а фермери залишаються без засобів для існування. Одночасно зростає хвиля кліматичної міграції. Сім'ї покидають рідні місця, шукаючи притулку у містах або перетинаючи кордони у пошуках кращого життя, що часто призводить до конфліктів із місцевим населенням через нестачу води, продуктів і земель. До того ж, деякі території опиняються під контролем озброєних груп, що посилює загрозу безпеці регіону. За даними ООН, понад 35 мільйонів людей перебувають під загрозою голоду, що стає жахливим знаком для всього світу. Адже без ефективних заходів з адаптації та збереження земель масштаб кліматичної трагедії може розширитися далеко за межі Африки, спричинивши глобальні конфлікти. А тепер уявіть, що відбувається у країні, де йде дощ, але занадто багато. Далі ми вирушаємо до південної Бразилії, де вода – це не порятунок, а загроза. У південній Бразилії не палить сонце і не тріщить земля. Тут інша стихія – надлишок вологи. Але ця вода не благословення. Червень 2025 року став для штатів Ріу-Гранді-ду-Сул і Парана місцем нескінченного дощу. Тут не йдеться про звичайні зливи. Метеорологи фіксують атмосферні річки, потужні повітряні потоки, насичені вологою з Атлантики, що буквально виплескуються на регіон, виливаючи тисячі тонн води за день. Зміщення сезонів зробило своє. Циклонічні системи, які раніше формувалися ближче до осені, тепер зміщуються вглиб літа. В Порту-Алегрі та Курібіці вулиці перетворюються на канали. У багатьох районах рівень води сягнув другого поверху. Люди пересуваються на човнах, рятувальники витягують мешканців із дахів, але найстрашніше – це зсуви ґрунту. Пагорби просідають під вагою опадів, затягуючи будинки, авто, людей під потоки бруду. Місцеві аграрії в розпачі. Врожай кукурузи і сої, що мав би піти на експорт, знищений водою.
Ринки реагують миттєво, зростають ціни, а споживачі в усьому світі відчувають наслідки. Адже Бразилія не просто країна карнавалів, а один із головних постачальників харчів на глобальному рівні. Уряду доводиться одночасно відновлювати дороги, евакуювати тисячі родин і шукати гроші на відновлення інфраструктури. Але дещо відновити вже неможливо. Постраждалі втратили не лише будинки, а й впевненість у завтрашньому дні. Багато з них задаються питанням, чи варто взагалі повертатися до цих районів, якщо клімат тут більше не передбачуваний. Усі ці локації – Індія, США, Китай, Сахель, Бразилія – це різні континенти, різні умови, але одна спільна історія. Планета змінилася. Кліматична карта світу вже не та, яку ми вчили у школі. Зони ризику зростають, катастрофи трапляються одночасно в різних куточках Землі. А це означає лише одне – немає більше далеких проблем. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.